Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. Спроба номер 2 засняти для вас відео, як зараз справи відбуваються тут. <clears throat> У нас сезон розпочався 1 квітня, по документах офіційно. Я, в принципі, не чекала, тому що все одно я контракт не розривала, а продовжувала. І за цей час, в кінці березня, я висадила полуниці, перенесла їх зі старої грядки там. Там дуже стара полуниця, вона просто наполовину засихає, пропадає. Я вирішила її повністю на нове місце перенести. Тут вона вже буде. Не знаю вже на скільки років, але я сподіваюся, що все ж таки до наступної пересадки війна закінчиться і я повернусь додому. Але наразі маю ось такі гарні рядочки. Замульчувала я травою, тому що на диво дивне вже четвертий тиждень немає дощів. Сухо дуже, доводилось поливати, і щоб волога не втрачалась, вона у мене під скошеною травою. Дуже гарно прийнялася. Ось такі гарні кущики. <clears throat> Тут грядка з малиною. Я її щороку показувала. Один ряд малини я вирізала під корінь, вирішила зробити експеримент цього року і щоб молода наросла, подивитися, скільки з молодої буде ягід. І там два ряда минулорічної. Ось вона вже прокидається вже. Такі гарнесенькі листочки. Це стара полуниця, я її звідси приберу, тут буде поближче, напевно, кабачки, щоб поливати. Вони дуже багато води п'ють. І туди далі все ж таки незручно з поливом. Тут все поки що порожньо. Звідси я переносила молоду полуницю, ще трішки лишилося. Треба звільнити цю грядку. Тут дуже незручно посеред городу, вона розповзається і до неї незручно ходити. <clears throat> Є в мене під сіткою, я від котів сховала, під зиму садила чесничок. Маленькі зубчики лишалися, посіяла для експерименту, щоб було на зелень. І всю зиму не було нічого, прийшло тепло і десь в кінці лютого вилазить чесничок. Ось такий він малесенький, бідненький, але на салати буде. Тут під сіткою я від котів накрила, щоб не рилися, бо посадила цибульку тиканку, таку маленьку. Ось вона, здається, вже проростає перша.
Ось, вже перша є. Так, є гарно. Тут три рядочки, три різні види. І там так само три рядочки, ті самі види. <clears throat> Тут я з насіння з пакетика цибульку якась, яка гігантом росте, посіяла. Ще там написано, під зиму треба. Я коли ще було холодно, десь у лютому, але нічого взагалі не проростає. Побачимо, що там буде. Бо цього року по городу де-не-де сходить ця сама цибуля, яку я сіла в іншому місці. Ось як дрібненьке таке щось. І часник десь набирається, я не знаю звідки. Ця грядка, я хотіла показати вам її ще в березні. На зиму я сюди такі обрізки і малесенькі картоплинки закопала і загорнула тут і землею, і все, що було з помідорів, бадилля, листя. Так воно до весни перезимувало, і десь в лютому я прийшла його підняти, розкрити, і в мене вже проросла картопля <laughs> була в лютому. У нас нічні заморозки досі, і їй взагалі нічого не відбувається. І вона якась така дивна, ця картопля. Абсолютно дивна. Бо <clears throat> різне лушпиння, я там підкопую, воно час від часу проростає з обрізків. І бувають різні паростки. А це якийсь такий сорт цікавий. Посадила тут в кінці, бо тут нічого немає. Вже 2 роки я що не посаджу, далеко поливати, огірки засихали, помідори захворіли в цьому кутку. Нічого тут не хоче рости під деревами, тут дерева, будинок. Буде картопля. <clears throat> Побачимо. Прокинувся мій ревінь, але лише один. Це кущ мені сусіди дали. Тут був кущ покупний. Він не перезимував, хоча морозів як таких не було. Там я корінчики маленькі хрону посіяла, і вони дуже гарно пішли в ріст. Тут тінь від яблуні і від будинка, теж нічого не хоче рости. Лише цибуля росла і ревінь. Я думаю, що хрін спокійно буде гарно почуватися, хай тягнеться собі. <clears throat> Тут інша довга грядка така, ось вона теж сіткою прикрила не так, як від метеликів, як від котів. Тому що на зиму сіяла ж ці малесенькі зубчики чесничку. І ось уже зараз, початок квітня, цей чесник вже ось такий Дуже гарний, але жовтіє означає, що треба удобрити. Я підсипала. Тут називається Chicken Manure, він продається в таких мішках, <clears throat> вже як розмелений, як курячий, перепрівши, як перегній курячий. Але нема дощів, тому поживні речовини не надходять. Треба поливати. Все ж таки сподіваюся, що дощі будуть, бо не находишся, щоб його поливати. Тут в мене компостна куча, я її кожен рік показую. Треба буде, я ставлю такі касети, насипаю землю, накриваю плівкою і йде тепло, і в мене в касетах росте розсада огірків, яку я потім тут же ж і висаджую. І вона краще росте і більш закалена до погоди, міцніша. <clears throat> Тут минулого року всяке різне. Я садила кабачки, вони не росли. Насіялись гарно, помідори росли. Перці не встигли через холод гарні визріти. Цього року не знаю, можливо, теж шкірки обрізки картоплі посаджу, хай поки буде. Тут порожньо. Обіду. Це в мене парничок. Один із. О. Тут я сіяла редьку і салату. Дуже тепло, вогко. Редька почала проростати, ось уже вона яка гарна. Але дуже рідко. Тут рядочками була редька, три штучки в рядку, тут одна штучка, дві в рядку. Зараз я вище підніму. І все, що було в тому компості, десь насіялось, навіялося, сміття таке дрібне попроростало, помідори, якийсь чесник. Знов картопля зі шкірок вилазить в кутку. Але салата більш-менш в рядочках видно. Напевно, редьку тут буду досівати. Закрию, бо у нас холод зараз. Ну, ось тут бур'яни, десь насіялися маргаритки і вже килим за рік. Ось така ділянка, трошечки така вона сумна виглядає навесні, але поступово засаджую, буде веселіше. На цьому поки що все. До наступних зустрічей і дякую за увагу.